Ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meiner
Партизаны и партизанки, на вас смотрит весь мир как на силу, способную уничтожить разбойничьи орды немецких захватчиков.
14 мільйонів осіб. Саме таку кількість жертв німецького та радянського режимів називає історик Тімоті Снайдер у своїй книзі "Криваві землі", котра розкриває жахливі факти про масові вбивства у період від 1933 року до 1945, тобто фактично за 12 років. І що ще більш жахає, ця шокуюча цифра, яка стала результатом радянської або нацистської винищувальної політики, а часто спільних зусиль Радянського Союзу і нацистської Німеччини, не включає жертв бойових дій між ними. Тобто це жертви політичних репресій, голоду та інших злочинів, які вчиняли обидва режими стосовно цивільного населення, яке проживало на кривавих землях. Кривавими землями Тімоті Снайдер називає місце загибелі всіх жертв, яке охоплює простір від центральної Польщі до західної Росії, насамперед Україну, Білорусь та країни Балтії. Вітаю, товариство! Ви на каналі "Засновано на реальних подіях". Мене звати Михайло Стах. Сьогодні я не розповім вам про нову історію фільму, заснованого на реальних подіях, а десь частково продовжу тему одного з моїх попередніх випусків про масові зґвалтування радянською армією німецьких жінок. Оскільки той випуск переглянули багато людей і доволі багато хто у коментарях висловив свою думку стосовно як і Радянського Союзу, так і тогочасної Німеччини. Хтось писав, що за Радянського Союзу було краще, і радянська армія – це герої, які не вчиняли жодних злочинів. Хтось писав, що навпаки німці вели себе більш стримано у порівнянні з радянськими освободітелями. Тому я вирішив, що відео, яке розкриє ширшу картину про обидва ці режими, є вкрай необхідним на моєму каналі, особливо, власне, після цього минулого випуску. У цьому відео, як і вказано у назві, я постараюсь розповісти та пояснити, чому Гітлер дорівнює Сталін, а Сталін дорівнює Гітлер. Звісно ж, прикладів людяності та гуманності під час окупації було достатньо, як і німцями, так і радянськими військами. Втім, потрібно розуміти, що злочини та систематичність винищення людей були з обох сторін в набагато більших масштабах. Бо будь-який тоталітарний режим – це насамперед режим, і він не обмежується лише злочинами їх очільників. Інформація, яка буде подана у цьому відео, базується на дослідженнях історика Тімоті Снайдера. Як я вже згадував, за словами Тімоті Снайдера, разом нацистський та сталінський режими вбили на кривавих землях понад 14 мільйонів осіб за 12 років. І, на жаль, радше за все, найбільше жертв було саме в Україні. Убивства цього періоду розпочалися з голодомору, який Сталін скерував на тогочасну радянську Україну. За ним прийшов сталінський великий терор, у якому розстріляли близько 700 тисяч осіб, переважно селян або представників національних меншин.
Після цього росіяни і німці співпрацювали в знищенні Польщі і інтелігенції, убивши за 2 роки близько 200 тисяч людей. Після того, як Гітлер зрадив Сталіна і розпочав вторгнення в Радянський Союз, німці почали морити голодом радянських військовополонених. В окупованому Радянському Союзі, окупованій Польщі і окупованих Балтійських державах німці розстріляли і вбили газом близько 5 мільйонів євреїв. Німці і росіяни навзаєм провокували одне одного чинити дедалі більші злочини. Так, до прикладу, у партизанських війнах за Білорусь і Варшаву німці вбили близько півмільйона цивільних. Втім, спільних для цих злочинів було місце. Спільним для них був час. Єдине, що додам від себе, що відмінним у злочинах Союзу і німців, напевне, була їхня ціль. Якщо ж німецький режим ставив собі за мету здебільшого винищити євреїв, то цілком зрозуміло, опираючись, до прикладу, на інформацію про голодомор, що основною ціллю радянського режиму були саме українці. Тому, до речі, дуже дивно чути тих людей, які стараються захистити чи виправдати Радянський Союз. Мовляв, там були і українці, і українці воювали в радянській армії. А який у них був вибір? Україна на той час опинилась, як то кажуть, між молотом та ковадлом, і українцям доводилося робити неймовірно важкий вибір. Чи переховуватись в лісах і йти в партизани та боротись проти обох режимів, чи пробувати якось співіснувати з присутньою на той час окупаційною владою. Отож, повертаючись до спільного між двома режимами, доволі показово, що багато агітаційних плакатів обох режимів, які я вам буду показувати у цьому відео, є по суті ідентичними. Таке враження, що тодішні СММники, якщо можна так сказати, просто крали ідеї один у одного, розуміючи, що цілі таких агітплакатів по суті одинакові, як і в Союзі, так і в фашистській Німеччині. Це інформаційний контроль та зомбування населення, висловлюючись сучасною термінологією. За словами Тімоті Снайдера, спільною рисою для обох режимів є їх утопічність. Тобто, як і німецький режим, так і радянський по своїй суті були утопіями. Як і Сталін зі своєю колективізацією за 2-3 тижні, так і Гітлер зі своїм домінуванням арійської раси та завоюванням Радянського Союзу. Зараз же можна чітко стверджувати, що обидві утопії були саме утопіями, причому жахливо непрактичними. Втім, не знайшлося, на жаль, в той час таких людей, які б могли донести це обидвом диктаторам. Тому, по суті, обидві утопії було впроваджено в життя під прикриттям великої брехні, навіть після того, як крах цих утопій був очевидний. Таким чином, Гітлер зі Сталіним поділяли певну політику тиранії. Спершу вони спричинили катастрофи, тоді звинуватили зручного ворога і нарешті використали смерть мільйонів для підтвердження правильності їхньої політики. До речі, далеко не потрібно ходити, Путін зараз діє такими ж методами. Його утопія про Велику Росію і руський мір аналогічно прикривається величезною брехнею, зокрема про нацистів в Україні, про освобождення Донбаса, звинувачуючи при цьому у всіх бідах зручного для себе ворога – Україну або час від часу НАТО. Тобто Путін, по суті, не придумав нічого нового. Він просто діяв і діє за давно складеними методичками авторства Сталіна та Гітлера.
Коли утопічна колективізація спричинила в радянській Україні спротив і голод, Сталін звинуватив так званих куркулів, а також загалом всіх українців, які чинили спротив, і ні в якому разі саму систему колективізації. Коли наступ вермахту було зупинено під Москвою, а американці вступили у Другу світову війну, Гітлер звинуватив євреїв. Рівно ж, як так звані куркулі та українці понесли вину за перешкоди на шляху побудови буцімто прекрасної радянської системи, євреї понесли вину за перешкоди на шляху її знищення. Сталін обрав колективізацію, Гітлер – війну, але їм обом було простіше перекласти відповідальність за пов'язані з колективізацією та війною катастрофи на когось іншого, а не на власні нереалістичні чи то навіть фантастичні мрії. Обидві ідеологічні системи противилися лібералізмові та демократії. У обох системах значення слова «партія» було абсолютно не таким, яким би воно мало бути в адекватному суспільстві. Партія, що зазвичай є однією з багатьох груп, що змагаються за владу відповідно до прийнятих правил, в обох системах стала групою, що визначає чи то навіть диктує абсолютні правила. Як нацистська Німеччина, так і Радянський Союз були однопартійними державами. У обох державах партія відігравала величезну роль у питаннях ідеології та соціальної дисципліни. До прикладу, відповідальні за економічне планування держави-члени обох адміністрацій вважали, що в селі жило більше людей, ніж справді їх там було необхідно. Тож треба було з цим щось зробити. Сталінська колективізація усунула села зайвих селян, скерувавши їх на працю в міста або ж у табори, так звані ГУЛАГи. Якщо вони вмирали від голоду, це не мало великого значення, результат, по суті, був однаковий. Гітлерова ж колонізація передбачала голодну смерть і депортацію десятків мільйонів людей. У десятиліття, що минули після завершення ери масового вбивства в Європі, значну частину відповідальності нащадками обох режимів було покладено на так званих колаборантів, які буцімто добровільно вчиняли злочини, які їм наказував робити той чи інший окупаційний режим. Класичним зразком колаборації були радянські громадяни, що під час Другої світової війни співпрацювали з німцями у функції поліцаїв чи охоронців. Серед їхніх обов'язків було вбивство євреїв. Як стверджує Тімоті Снайдер, майже ніхто з цих людей не ставав так званим колаборантом з ідеологічних чи політичних міркувань. Звісно, були окремі випадки, але це значна меншість. Більшість ставали такими колаборантами, по суті, тому що в іншому випадку їх чекали голод, рабська праця чи смерть. Місцеві поліцаї, що виконували накази німців в окупованих радянській Україні та радянській Білорусі, по суті не мали жодної влади в межах самих режимів. Звісно, вони не стояли на самому дні ієрархії, нижче за них були євреї, а також ті, що не були поліцаями. Втім, відношення до них, очевидно, що було абсолютно не таким, як до самих німців. До прикладу, німці, що відмовлялися розстрілювати євреїв, бо були такі, не відчували поважних наслідків. Натомість місцеві мешканці, що вирішували не вступати до поліції або ж вийти із її лав, наражалися на ризики невідомі німцям, про які я говорив: голод, депортація, силована праця чи смерть.
Радянський військовополонений, що погоджувався на пропозицію німців колаборувати, міг уникнути голоду. Радянський селянин, що працював на поліцію, знав, що йому дозволять залишитися вдома, зібрати врожай, а його родина не буде голодувати. Це була по своїй суті надія уникнути ще гіршої особистої долі. У межах радянської системи категорію колаборантів визначити важче. На відміну від німців, росіяни вбивали більшу кількість цивільного населення у мирний час, ніж у час війни. А окуповані землі здебільшого невдовзі або анексували до Радянського Союзу, або надавали їм формальний суверенітет. У цій атмосфері, зокрема, українських діячів комуністичної партії спонукали морити голодом своїх співгромадян. Незалежно від того, чи можна називати забирання їжі від голодуючих колаборацією чи ні, вона є вражаючим зразком режиму, який генерує політику, за якою сусіди вбивають сусідів. Голод – це справа страшна, брутальна і тривала. Партійні діячі і місцеві посадовці здебільшого мусили спостерігати за смертю знайомих їм людей, ба більше спричиняти її. За словами Тімоті Снайдера, більшість нацистських колаборантів на кривавих землях навчив Радянський Союз. Спочатку на тих територіях населенню довелося поступитися спершу перед радянським правлінням, а лише тоді перед німецьким. Частина людей у цій зоні колаборувала з нацистами через те, що раніше вже колаборували з комуністами. Коли на зміну радянській окупації прийшла окупація німецька, люди, що служили у радянській міліції, стали поліцаями на службі у німців. До прикладу, у Білорусі те, чи молоді чоловіки приєднаються до радянських партизанів чи до німецької поліції, часто визначав випадок. Колишні радянські солдати часто обслуговували німецькі фабрики смерті. Втім, за всієї відразливості зараз для нас, для обох режимів їхні злочини мали сенс, хоча це справді важко усвідомити. В основі нацистської ідеології була закладена величезна віра в праведність своєї мети та віра насамперед в Гітлера. І їхні злочини подавалися як ознаки відданості Гітлеру та спільній справі. В Радянському Союзі багато людей вірили в партію та загальне благо комунізму, попри супутні у цьому процесі жертви. Ця політика поширювалася радянською пропагандою всюди. Фраза «не розбивши кількох яєць, не засмажиш яєчні», яку використовували чимало прихильників радянської колективізації, стала характерним виправданням для голодомору на території України. Цю фразу, до речі, переспівували й численні закордонні прихильники комунізму. Мовляв, великую страну не побудуєш без жертв. Серед таких, до речі, був і Волтер Дюранті, один з найвідоміших журналістів того часу, про якого я розповідав в одному зі своїх попередніх випусків, який присвячений темі голодомору. Численні сталіністи та їхні прибічники пояснювали, що втрати від голоду та великого терору були необхідними для побудови справедливої і безпечної радянської держави. Сам розмах смерті, здавалося б, додавав привабливості такій надії. Але романтичне виправдання масового вбивства, яке каже, що нинішнє зло є майбутнім добром, є просто абсурдним. На совісті обох режимів мільйони загублених людських життів.
І тут знову напрошується паралель зі сучасністю, в якій Путін заявляє для росіян, що так зване СВО є нинішнім маленьким злом, яке запобігає великому злу в майбутньому. І не дивно, що російська аудиторія у це вірить. Ці методи вже успішно застосовувалися на їхніх батьках та дідах. Найгірше і найболючіше для нас з цих історій є те, що землі України впродовж ери масового вбивства лежали в осерді як і сталінської, так і нацистської вбивчої політики. А тепер і російської, яка, як не дивно, впевнено стає в один ряд з двома режимами, які вчиняли злочини у ХХ столітті. За словами Тімоті Снайдера, нацистські і радянські режими своїми масштабними злочинами перетворили людей на числа, на жахливі страшні числа, що просто не вкладаються в голові. І тому ще більш жахливо усвідомлювати, але це потрібно розуміти і нагадувати собі, що за кожним з цих чисел є жахливі трагедії, жахливі долі, страждання та історії конкретних людей. За словами Тімоті Снайдера, нам, як сучасникам, належить знову перетворити ці числа на людей. Якщо ми на це не спроможні, то Гітлер і Сталін вибудували не лише наш світ, а й нашу людяність. І на цьому буду завершувати цей випуск. Якщо він вам був цікавий та корисний, не забудьте залишити вподобайку, коментар та підписатись на мій канал, якщо ви ще не були підписані. А також поширити це відео, якщо ж, звісно ж, ви вважаєте, що воно цього варте. А поки буду прощатись з вами до наступних вихідних, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.